31 березня, неділя. Будинок офіцерів у Вінниці. Микола Мацюк. Адже ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні твоїх крил. Псалом 63, вірш 8. 14 липня 2022 року розпочалося, як завжди, із читання Слова Божого й молитви, планування євангельської роботи, дзвінків від переселенців. Ми із сестрами запланували вийти з книгами та газетами до будинку офіцерів. Зазвичай ми це робили після обіду і стояли до вечора, щоб зустріти тих, хто повертався з роботи. Однак цього разу сестри запропонували вийти раніше, бо в них були якісь термінові справи після обіду. Отже, ми домовилися, що з 11 години уже стоятимемо біля будинку офіцерів. Маючи трохи часу в запасі, я вирішив заїхати до автомайстра, щоб він оглянув машину і сказав, чи зможе її полагодити. Після огляду майстер сказав, що ремонт триватиме увесь день, і він готовий розпочати ремонт сьогодні. Зазвичай у них черга на 2 тижні наперед, але саме цього дня хтось відмовився і майстер був вільний. Переді мною постав непростий вибір – залишити авто на ремонт і перенести місійний вихід, чи записатися на ремонт через 2 тижні і поїхати з книгами, як планувалося. Дивно, але я чомусь без вагань погодився на ремонт саме в цей день. Зателефонувавши до сестер, я розповів ситуацію і попросив вибачення, що так склалося. Вони були не дуже задоволені, але що вдієш. З автомайстерні я вирішив усе-таки піти до будинку офіцерів, бо там у мене були справи. Але Господь поклав мені на серце зайти в дім молитви. Я так і зробив. Близько 11:00 саме туди, де ми зазвичай стоїмо з книгами, прилетіли 3 калібри. Багато людей загинуло та травмувалося, а ми, залишившись удома, були збережені Господом. Вірю в Боже провидіння та Його керівництво в цих обставинах. Він знає краще, коли й що робити, коли стояти з книгами і коли залишатися вдома, коли говорити і коли мовчати. Як пізніше з'ясувалося, не я один мав бути того дня біля будинку офіцерів. Були й інші брати та сестри, але всім їм Господь також зберіг життя. Слава Богу за Його милість до нас!